Привіт, футболмани! Вже у ці вихідні продовжаться футзальні баталії, а трансферне вікно у всіх семи лігах буде тривати аж до двадцять першого січня. Тому всі, хто ще не встиг дозаявити у свої команди новобранців, буде мати можливість більш прискіпливо поставитися до цієї задачі. Що ж до сьогоднішнього випуску, то він знову буде присвячений святковому турніру ДевРейнКап, який нарешті не без пригод фінішував восьмого січня. У минулому випуску ми з вами зупинилися на стартовому змагальному дні, тому у цьому продовжимо коротким оглядом всіх інших матчів групового етапу. Так, в групі А Гнівань з мінімальним рахунком обіграв прем'єр Ниву один два та декласував Рось чотири нуль, зайнявши першу стрічку, а та ж Рось сенсаційно знищила Оріон нуль п'ять та зайняла третю позицію. До слова, команда з Малих Крушлинців закінчила груповий етап з нулем у доробку, що, на мою скромну думку, дуже дивно для таких потужних та досвідчених футболістів. Щодо другого місця, то тут, взявши шість очок з Россю та Оріоном, фінішує прем'єр Нива. У групі Б ситуація була більш рівною. Тут домашній маркет зіграв в нульову нічию з Поділлям та поступився Граду два три. Команда з Медвежого Вушка паритетними одиницями розбіглася з Кустоагро, що дозволило у сумі їм набрати п'ять балів. Аграрій ж до трьох очок, здобутих у боротьбі з Д М, та одного з Поділлям, додав ще одиницю у грі з Градом, також закінчивши в нічию два два. Таким чином, по додаткових показниках аграрії заробляють квиток до фіналу умовної вищої ліги. Поділля мало зіграти за срібну позицію, а Град повинен вступити у боротьбу за золото першої ліги. Ну, якби не повітряна тривога, то фінальний день змагань мав наступити прямо-таки на святвечір по старому стилю, тобто шостого січня. Але по вище згаданих причинах тоді вдалося провести лише два з половиною матчі. Про перенесену гру Оріону з Росю ми вже згадали, от про фінал першої ліги між Градом та командою з Погребища зараз розповімо. У цьому двобої впевненіше розпочали гравці із селища, вони вдало комбінували, багато атакували та тримали оборону. І в одній з таких феноменальних комбінацій був забитий перший м'яч, відбулося це вже на п'ятнадцятій хвилині, але через короткий проміжок часу вже на двадцять першій Рося відгризнулася та зрівняла рахунок. У другому таймі практично всі відведені на гру секунди команди перебували у постійній напрузі та завзятій боротьбі. Статистично можна було б віддати невеличку перевагу Граду, який більш тримав м'яч та створював трохи більшу кількість моментів, але у висновку все закінчилося серією післяматчевих пенальті, які я пропоную переглянути наживо.
Одразу після переможної гри команди отримали свої нагороди та пішли святкувати.
По-перше, вітаю вас із перемогою. Дійсно чудова серія пенальті від вас, два таких прекрасних сейва. Поділіться, будь ласка, емоціями та як вдалося сьогодні перемогти.
Була класна гра. Прийшлось мені всю гру кричати, я вже голос зірвав, тому що у нас ребята такі, що коли даш їм бамбулі, то вони відразу починають грати. Була гарна гра, дуже хороший суперник, вони дуже організовано грають. Було дуже приємно сьогодні грати. Це, мабуть, була найкраща гра в нашому турнірі.
Наступна сутичка між Поділлям та Прем'єр-Нивою була вже в рамках вищої ліги, а вірніше її бронзовим матчем. Перший тайм протистояння був, відверто кажучи, за молодими вихованцями Ниви. Вони забили швидкий гол, потім додали ще плюс два забитих, зробивши рахунок комфортним, але після цього на початку другої половини Поділля відіграло один гол та розпочало контрнаступальні дії. Але через кілька хвилин пролунала повітряна тривога, яка перервала матч та турнір в цілому, не давши ні дограти поточній парі, ні наступним двом. Прем'єр-Нива ж разом з Поділлям вирішили достроково закінчити поєдинок та зафіксувати поточний рахунок. Відповідно, це означає, що саме зелено-білі стають бронзовими призерами ДевРейнКап двадцять двадцять три. Щодо бронзового матчу у першій лізі між Оріоном та домашнім маркетом, то він поки не відбувся. Організатори роблять все для того, щоб домовитися з командами про час та місце зустрічі.
Ну а фінал було вирішено зіграти восьмого січня в неділю. У ньому зійшлися еф ка Гнівань та Кусто Агро. Ось як описує цей поєдинок офіційна сторінка в Фейсбуці гніванчан. Матч по емоціях був не гірше фіналу чемпіонату світу, адже команда по ходу зустрічі програвала та завдяки влучним діям наших гравців зуміла перевести зустріч в серію після матчевих пенальті. Основний час закінчився з рахунком два два. Кінець цитати. Щодо самої серії, то краще один раз побачити, аніж сто разів почути, тому насолоджуємось.
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Як ви вже зрозуміли, Гнівань здобуває золото, Кусто ж закінчує на другій позиції, що є також величезним досягненням для колективу, який вперше грає в такому форматі, у такому складі. Ну і на кінець випуску хочеться згадати про всіх вінницьких футзалістів на всеукраїнській арені. Так, на відкритому турнірі Львів Open Cup в срібному дивізіоні Автофішка зайняла третю позицію, а Яско взяло срібло у золотому дивізіоні, поступившись тільки чемпіону Тім Футбол Львів. Слід зазначити, що у складі переможців відзначився ще один вінничанин Владислав Васалатій, який виступав золотого призера у цьому турнірі.